Слухай, от я коли лежав, помирав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось, і ти так лежиш в ліжку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться, на останньому чесному і Божому слові.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо розігрувати серед вас подарунки. Айфони, айпади, два айпади буде, Apple Watch, AirPods, багато інакших різних подарунків по типу пауербанків, зараз дуже потрібно. Все це буде відбуватись сьогодні о двадцятій нуль нуль за київським часом за цим посиланням. Плюс покажемо, сьогодні будемо зарплати українцям видавати, які у нас працюють на проєкті, де вони розповсюджують українські новини. Там в TikTok, Instagram, Facebook і так далі. Рекордні виплати є. У нас є люди, які місяць від місяця заробляють п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Це абсолютно безкоштовний ефір і можливість тобі подивитись, які подарунки можна виграти. Отже, зустрінемось на ефірі сьогодні о двадцятій нуль нуль. Плюс особисто я від себе приготував також подарунок, бо нещодавно в мене було день народження. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі, наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, боже, хоч би тебе вообще в цілому собрали, а він лежить і поняв, він на уверенном, я домой, я хочу, я побачу рідних. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча стан у них був такий, що ну вообще, ну, ну просто як матір Божа, взяла і піднімаю кожен день, таке, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі, ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні, вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким, ну, я, ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.